Добрий день! Сьогодні я фільмую сорт української селекції Василя Федоровича Горобця. Це Світлана. Настільки довго вона знаходиться в бутоні, настільки цікава, які бічні, іноді має, іноді немає. Дуже сильно цікаво. Скарбниця вже починає квітнути в іншому місці. А Світлана — це українська селекція. Я б сказала, що це взагалі шедеври загальної селекції, це, це шедеври. Що скарбниця, поки немає запаха ніякого, але є, але є особлива довга стадія відкривання, яку має цей сорт. Дуже цікавий. Дуже вдячні Василю Федоровичу за неймовірну селекцію, неймовірні сорта. Навіть вразила чаклунка, хоча я бордовій так спокійно реагую, рожеві, взагалі білі, неймовірні сорта. Чекаємо цвітіння.